Ну, теж не можу не запитати, ходять чутки, пишуть багато телеграм-каналів, зокрема Богдан Безпалов, він прям писав, що Надін переможниця. Вже офіційно, прям з нього є докази. Як ви ці чутки прокоментуєте?
Супер, хай тільки так і думаю, для мене це просто навіть не супер, тому що все одно люди йдуть на це. От, але як для людини, яка розуміє, що це все проект, і я б не вірила кожному слову, взагалі чуткам, а дивилася, да, і насолоджувалась моментом, тому що це ж створено все для людей насправді. Так, для нас це в моменті, а потім це створено для всіх людей, щоб вони дивилися, щоб вони насолоджувалися, щоб вони тримали якусь інтригу. І для мене це просто навіть образливо, тому що на це витрачається дуже багато часу, на це виходить дуже багато коштів, тому що це все створюється саме для людей, для глядача. І для мене трішки, ну, так, незрозуміло. Але теж є певна кількість людей, яка цьому вірить і дивиться це, а є, яка не дивиться на ці спойлери і просто насолоджується, тому що, ну, це цікаво. Ну, і мені цікаво на це дивитись, при тому, що я це все відчувала, бачила, проживала, та. Але ну, дивитись по телевізору це набагато класно. Відчувати кожну історію, як це все романтично, як класно, як воно все різносторонньо і кольорово. Тому я просто за те, щоб насолоджуватись, дивитися саме те, що показуємо, да, ми, те, що показує, створювала команда, і жити це, проживати разом з нами, але не вірити всі ці слухи.
Ви зараз закохані?
А я не буду це говорити, поки не буде фіналу, те, що покажуть по телевізору, от, я не можу нічого сказати. Такі правила контракту.